Як ми повідомляли раніше, на кораблях Військово-морських сил України відпрацьовуються курсові завдання К один, під час яких перевіряється рівень організації корабельної служби та готовності екіпажів до виконання завдань за призначенням у базі. Як впорався з завданнями екіпаж великого розвідувального корабля «Славутич», дивіться у наступному сюжеті.
Згідно з планом прийому курсової задачі К один великого розвідувального корабля «Славутич» офіцерами управління першої бригади надводних кораблів на чолі з командиром бригади капітаном другого рангу Олексієм Неїжпапою було перевірено організацію корабля та приготування його до бою та походу, починаючи з повноти та якості відпрацювання документів, що регламентують утримання корабля, експлуатації зброї, технічних засобів, закінчуючи перевіркою організації приготування корабля до бою та походу і готовністю його до виходу в море.
В ході даної задачі відпрацювалися злагодженість екіпажу, його практичні дії під час різноманітних видів тривог, хімічних, біологічних, радіаційних загроз, практичні його дії при приготуванні до бою та походу, вистановка всіх видів озброєння, кулеметів, гармат, дії особового складу за тривогами. Перевірялись також вміння екіпажу та знання в строєвій виправці, знання своїх посадових обов'язків, знання статей статуту, строєвого та дисциплінарного. Також перевірялися офіцери.
За підсумками комісії, у всіх епізодах екіпаж великого розвідувального корабля «Славутич» продемонстрував високий професіоналізм. Лише завдяки тісній та злагодженій взаємодії бойових частин екіпажу вдалося досягнути такого рівня і належним чином виконати поставлені завдання.
Смотря на штормові погодні умови, особовий склад боцманської команди з курсовою задачею К один справився дуже гарно. Під час приготування корабля до бою походу я готував майно боцкоманди, викладав на баки. Багато участвував у навчаннях на кораблі, це протидиверсійна оборона, це боротьба за живучість корабля. Я так думаю, що особовий склад боцманської команди справився з курсовою задачею К один.
Попереду на екіпаж великого розвідувального корабля «Славутич» чекає важлива місія – участь в черговій активації «Блексіфор». І набутий досвід військовими моряками під час відпрацювання першого, а в подальшому і другого курсових завдань стане у нагоді для виконання вказівок, поставлених командуванням вітчизняного флоту.